Усім привіт! Ну що ж, ось ми й дочекалися, коли Apple спромоглася поставити U S B Type-C у свої головні продукти – iPhone. Але чи стало простіше після цього? Сьогодні я покажу вам, з якою швидкістю iPhone може передавати дані по кабелю, порівняємо це з найбільш навороченим Android-флагманом на ринку, також поговоримо про те, що взагалі тепер можна підключити до iPhone і як це все працює. А також я постараюся відповісти на питання, чому Type-C хоч і зручна дірка, але при цьому це найогідніший стандарт і заплутаний стандарт на ринку. А я нагадую вам, що у нас залишилося буквально три дні до кінця конкурсу під назвою iPhone п'ятнадцять за донат на зе ес у. Всі подробиці у описі відео. Будь ласочка, приєднуйтесь. Багато років поспіль, коли Apple використовувала Lightning у своїх смартфонах, її висміювали і критикували за те, що соромно використовувати стандарт U S B два нуль. Це дуже повільний стандарт передачі даних. У Android-виробників давно вже U S B третього покоління і взагалі вже все добре. І абсурдність цієї ситуації полягала в тому, що нікому на думку не спало перевірити, а з якою дійсно швидкістю сучасні смартфони передають дані по кабелю. Те, що Lightning по U S B два нуль передавав повільно, це зрозуміло, і це можна було не перевіряти. Але ось вийшов iPhone п'ятнадцять Pro з підтримкою U S B третього покоління, і тепер можна порівняти, чи наздогнав iPhone ринок, чи так і не зміг. Почати варто з того, що скористатися величезними швидкостями U S B Type-C останніх поколінь судилося не кожній людині. Річ у тім, що в комплекті з кожним смартфоном, незалежно від виробника, поставляється кабель U S B два нуль. Так, такий кабель у комплекті Galaxy S двадцять три Ultra, такий самий, тільки красивий і плетений кабель у комплекті iPhone п'ятнадцять Pro і такі самі обмежені за швидкістю кабелі в смартфонах інших брендів. Тобто все одно потрібно йти в магазин за швидким кабелем, але не поспішайте цього робити. Для початку потрібно взагалі зрозуміти, до якого пристрою ви збираєтеся підключати ваш смартфон. Ось приклад, якщо ви власник MacBook на процесорі M-серії в версії Pro, то немає ніякого сенсу купувати кабель з підтримкою U S B три крапка два. Усі роз'єми у MacBook працюють за стандартом Thunderbolt чотири. Ви будете дуже сильно здивовані, але під'єднавши до Thunderbolt чотири роз'єму кабель з підтримкою U S B три крапка два, ви отримаєте мінімальну швидкість передачі даних на рівні U S B два нуль. З роз'ємом Thunderbolt чотири потрібно використовувати кабелі з підтримкою Thunderbolt чотири, а вони, чорт забирай, дуже дорогі. Якщо у вас є Windows ноутбук або комп'ютер, то у такому гаджеті може бути роз'єм і Thunderbolt чотири, і U S B три крапка два. Треба все перевіряти. Я вирішив перевірити швидкість передачі даних з iPhone п'ятнадцять Pro та в Galaxy S двадцять три Ultra, але зробити це так, щоб вони були у рівних умовах. Якщо я під'єднаю смартфони до MacBook, то ви скажете, ну, MacBook краще працює з екосистемою iPhone та з його файловою системою, і він буде швидше, і ви будете праві. Якщо я під'єднаю смартфони до Windows ноутбука, то буде навпаки, Android пристрої, напевно, краще працюють на Windows ноутбуках або комп'ютерах, ніж iPhone, хоча Apple вже В деяких моментах дружить з Windows, але все ще так собі. Для цього я вирішив зробити якомога краще. Ми будемо перекидувати файли з iPhone та Galaxy S двадцять три Ultra на ось такий зовнішній S S D Samsung T сім, який якраз підтримує швидкість передачі даних десять гігабіт на секунду, і у його комплекті є спеціальний дуже швидкий кабель. До того ж, це дуже крутий інструмент, який я використовую при монтажі усіх своїх відео. Так, я монтую всі свої відео на зовнішньому S S D, взагалі не використовуючи пам'ять свого ноутбука. Це дуже зручно, тому що ти зробив відос на одному комп'ютері, потім під'єднався до іншого комп'ютера або взагалі під'єднався до смартфона або планшета. До того ж, цей пристрій дуже-дуже доступний. Він коштує нормальних, адекватних грошей, два терабайти, є чотири терабайти, купляй собі хоч десять таких S S D і взагалі не турбуйся про пам'ять свого комп'ютера. Що ми будемо передавати зі смартфонів? А перекидати будемо великий відеофайл розміром майже в двадцять гігабайт. Почнемо з iPhone. iPhone впорався з цим завданням за двадцять сім секунд. Файл розміром майже двадцять гігабайт за двадцять сім секунд. Що це за швидкість? Це легко порахувати. У одному гігабайті вісім гігабіт. Тобто двадцять помножуємо на вісім, отримуємо сто шістдесят гігабіт. А потім сто шістдесят гігабіт поділимо на двадцять сім, і ми отримуємо нашу швидкість п'ять цілих дев'ять десятих гігабіт на секунду. Майже шість гігабіт на секунду. Тепер подивимося, з якою швидкістю впорається Samsung Galaxy S двадцять три Ultra на цьому ж диску із цим же файлом. Samsung впорався за одну хвилину десять секунд, тобто за сімдесят секунд. Різниця майже в чотири рази. Що це за швидкість? А це у нас виходить майже дві цілих три десятих гігабіти на секунду. Тобто, що ми отримали? iPhone видав майже шість гігабіт на секунду, Galaxy S двадцять три Ultra майже дві цілих двадцять дев'ять сотих гігабіт на секунду. Рухаємося далі. Що взагалі можна підключити до iPhone п'ятнадцять Pro? В принципі, все, що завгодно. iOS підтримує дуже велику кількість пристроїв і протоколів. Ви можете під'єднати зовнішній S S D або швидку флешку, чи навіть S D-карту через перехідник і записувати на неї відео. Після цього в додатку файли буде створено папку D сім, а в ній папка від Apple з вашими відео. Також до iPhone ви можете під'єднати ось такий донгл, в який вставляються всі формати U S B і носіїв. Якщо під'єднати iPhone до H D M I, то можна виводити зображення на екран монітора або телевізора. У такому режимі ви можете запускати iOS додатки, наприклад, монтаж відео в LumaFusion, одночасно підключивши до iPhone мишку або клавіатуру. Працює ця зв'язка дуже швидко. У цей же момент ви можете заряджати сам смартфон, підключивши живлення до перехідника. Якщо під'єднати по Bluetooth ще й DualSense, ви можете грати у всі сучасні ігри з Apple Arcade або просто з App Store. І це реально прикольно. І для цього навіть не потрібен Thunderbolt, який рекламувала компанія Apple, просто звичайний H D M I. Так, це буде шістдесят герц, але цього достатньо для праці, для якихось там розваг, а в нові ігри, які з'являться вже наступного року та і цього року, можна буде під'єднати до Thunderbolt. До речі, якщо ви шукали недорогі, але потужні зарядки або кабелі, зверніть увагу на партнера сьогоднішнього випуску, компанію UGREEN. Я використовую ось таку GaN-зарядку на сто ват, від неї можна одночасно заряджати і ноутбук, і смартфон із планшетами. Кабелі у UGREEN теж якісні, з щільним плетінням і підтримкою швидкої зарядки. А ще я використовую підставку для свого MacBook від UGREEN. Вона алюмінієва, дуже важка, і навіть якщо я пролю якийсь гарячий напій на своєму столі, моєму MacBook нічого не загрожує. В описі відео я залишу посилання на новинки компанії, ціни дуже смачні. Що ще можна підключити до iPhone? Якщо у вас в перехіднику є вхід Ethernet, ви можете під'єднати інтернет кабелем, iOS підтримує Ethernet з'єднання і завантаження величезних масивів даних відбуватиметься набагато швидше, особливо якщо у вас у квартирі є швидкий інтернет від одного до двох гігабіт на секунду. Я, наприклад, підключаю до iPhone зовнішній U S B мікрофон і записую звук прямо в програму на iPhone. Дуже зручно потім передавати аудіофайли через AirDrop або Telegram, оскільки аудіо займає значно менше місця, ніж відеофайли. До речі, ось ще одна причина записувати відео на зовнішній S S D. Після цього вам взагалі нічого перекидати нікуди не треба. У вас ваш робочий матеріал уже на S S D диску, з якого ви можете приступити до роботи і монтажу на комп'ютері. Але знаєте, що найсмішніше? Ми часто наводимо як приклад той факт, що з переходом на U S B Type-C стане простіше і зручніше. Ось прийшов до тебе друг додому і каже: дай якийсь кабель підзарядити смартфон, а у вас тепер Type-C і всі кабелі підходять начебто. А ви замислювалися над тим, скільки у світі користувачів айфонів на Lightning і скільки років вони ще не будуть переходити на нові айфони? Хтось не буде оновлюватися ще роки два, а хтось і всі три-чотири роки. Тобто перехід компанії Apple на Type-C ми повною мірою відчуємо років за п'ять, коли кілька поколінь користувачів так чи інакше будуть змушені оновити свій пристрій. Наприкінці хотів додати пару слів про швидку зарядку, а якщо чесно, запитати у вас. Дивіться, мій iPhone заряджається за двадцять сім хвилин до п'ятдесяти відсотків. Це багато чи мало? Чи достатньо? Ясна річ, що чим швидше, тим краще для вас і тим гірше для вашого акумулятора. Але все ж таки, чи вистачає особисто вам швидкості зарядки вашого iPhone або Pixel, або Galaxy? Ось мені, наприклад, реально вистачає. Напишіть, будь ласка, у коментарях. Друзі, ось такий був огляд. Дякую вам за перегляд, дякую вам за підтримку З С У і за те, що приймаєте участь у нашому розіграші iPhone п'ятнадцять за донат на З С У. Залишилося лише три дні до кінця цього конкурсу. Поспішайте.